Господу Ісусу слава, честь, поклоніння, хвала вічна. Він єдиний, хто достойний цього, і Він єдиний, хто по достоинству отримує і хвалу, і честь, і поклоніння, а все, що претендує, щоб красти його славу, його достойність, буде усунене. Що б це не було, або хто б це не був. Надіюсь, що ми все глибше, проникаючи в серце Божого задуму, розуміємо, спасіння – це Бог. Людина не може спасти себе, бо спасіння – це світло. Людина не може породити світло, але це не все. Безбожник і беззаконник, навіть коли світло приходить до нього, противиться і супротивляється йому, тому що темрява дає йому спокій. Більшість грішників роблять все, щоб уникнути просвітлення, і цим самим уносяться в зони злодіянь, гріха, зону темряви все далі і далі, щоб як можна далі знаходитись від сфери світла і щоб не перетинатися з нею. Або зробити так, щоб перетин з цією зоною був неможливий або максимально віддалений. Що вони показують? Вони показують, що вони люблять темряву. Темрява дає їм спокій і захист. Темрява захищає їх від угризінь совісті. Темрява дає їм можливість, будучи в погибельному положенні, мати мир. Це забезпечує темрява. Вони ховаються в темряві, але настане день, коли вони будуть скриті від світла не в темряві, а у вогні, вогні другої смерті.
Що є спасіння? Спасіння – це просвітлення. Якщо людина не просвітлюється, щоб бачити себе в світлі Божого погляду і Божої оцінки, вона не зустрілася з Богом і не перетинається з його шляхом спасіння. Людина може зустрітися з релігією і не зустрітися з світлом. Людина може зустрітися з вченням про Бога і навіть вивчити його, засвоїти і навіть розповсюджувати, так і не перетнувшись з Богом, який є світло. Якщо Бог не перетнувся з людиною в світлі, то вона не зустрінеться з ним доти, поки не засяє озеро огняне. І це момент просвітлення. Просвітлення, яке станеться у Вселенній в кінці, воно прийде через Божий суд. І що ми бачимо? Ми бачимо просвітлення і тут же ж з собою полум'я вогню. Всюди, де є просвітлення, є полум'я вічного вогню. Що це за полум'я? Це і є полум'я вічного вогню другої смерті, озера огняного. Що є друга смерть? Вічний вогонь. Що є вічний вогонь? Озеро огняне. Що є озеро огняне? Це полум'я просвітлення. І фінальна, заключна частина всіх, хто пройде через це просвітлення. Озеро огняне – це величезний промисел божественного плану. Озеро огняне не тільки місце завершення кожного грішника і завершення їхніх гріхів, а також їхнього ремесла грішити. Озеро Огняне – це місце, яке гарантує вічну новизну нової землі.
Чи думали ви коли-небудь, чому нова земля і нове небо не паде? І слово показує нам, що воно, прийшовши, матиме вічну долю і безперервну вічну траєкторію. Тобто воно ніколи більше не похитнеться. Що є гарантом новизни нового неба і нової землі? Озеро Огняне, полум'я вічного вогню. Яке Євангеліє ми сьогодні проповідуємо? Євангеліє спасіння. Але що є спасінням? Це просвітлення. Що є просвітлення? Просвітлення через полум'я суду, який грішник зустрічає в своєму житті, утворює незворотню дію назад в сферу його злодіянь. Полум'я суду гарантує незворотність повернення. Якщо така зворотність існує, то думаю і впевнений, що грішник не зустрівся ні з просвітленням, ні з Божим судом, ні сам не засудив свою гріховність і не зрозумів ступені своєї падшості і гріховності, а увірував в якусь релігію. Просвітлення несе не тільки суд, а й гарантує незворотність повернення. Це спасіння, це Євангеліє. Яке Євангеліє можна проголосити новому небі й новій землі? Вічний вогонь, озеро Огняне. Це Євангеліє для нової землі і нового неба. В чому добра новина? Влада гріха тепер навічно під судом Божим. Це велике Євангеліє, це великий гарант, це велике просвітлення, це велика подія. Озеро Огняне і полум'я його суду гарантує новизну нової землі, незнищальну новизну.
Більше ніколи ніщо нечисте не з'явиться і не торкнеться нової землі і нового неба. Чому? Тому що все нечисте опиниться в зоні полум'я вічного вогню в другій смерті, незворотньо. Грішник, який спасається, він незворотньо відділяється від зони гріха і вічного вогню. Грішник, який поглинається другою смертю, незворотньо поглинається і не може повернутися назад. І ніщо із озера Огняного не матиме повернення. Це гарант чистоти нового неба і нової землі. Нехай відкриються очі серця нашого, щоби бачити, чим є Божий суд другої смерті. Я задам вам запитання, над яким я думав, можливо, ви думали, а якщо ні, давайте поміркуємо разом. Чому Адамів світ упав? Він упав через атаку і втручання до Адамового світу. Він упав через можливість приходу змія. Але скажіть, будь ласка, чи ж змій не був суджений? І чи до Адамів світ не був знищений, суджений і знищений? Очевидно, і Писання показує нам, він був суджений і знищений у водах Світового океану, суджений і поглинутий водами, але він не був висвітлений і видалений. І на момент заснування Адамового світу він все ще мав можливість вторгнутись в, до, в Адамів світ. І це вторгнення потягнуло за собою падіння. Але чому нове небо і нова земля гарантовано залишиться чистою на всю вічність? Тому що моменту вторгнення більше не буде. Вторгнення нечистоти на нове небо і нову землю неможливе через висвітлення і через видалення.
Отже, друга смерть і озеро Огняне – це вічний гарант і захист нового неба і нової землі, в якому все нечисте прийде до завершення, до кінця, і не тільки, а до ізоляції і незворотності їхнього призначення і поміщення в сферу другої смерті. Він буде висвітлений і видалений. Що робить Білий престол? Останній суд божественного промислу. Висвітлює і видаляє. Подивіться на те, що там відбувається і що робить сидячий на престолі. Там сказано: і відкрилися книги. Що це? Це висвітлення. І хто не був знайдений, був кинений в озеро огняне. Що це? Це видалення. Отже, висвітлення, просвітлення. І тут же ж полум'я вогню другої смерті – це видалення. І це гарант нового неба і нової землі. Гарант їхньої вічної чистоти. Благословення. Що ми читаємо в об'явленні? Ми читаємо про нову землю, нове небо і читаємо про нове місто, місто Новий Єрусалим. Яким є це місто? Це золоте місто. Чи звернули ви увагу, що це золоте місто? Чому воно золоте? Це місто, що пройшло через вогонь. Все, що пройде через вогонь і устоїть, це золото. Все, що згорить, це просвітлення і видалення. Чому Новий Єрусалим пройшов в точку на нове небо і нову землю? Тому що Новий Єрусалим пройшов через вогонь. Що це означає? Новий Єрусалим незгораємий і не може бути знищений, так як він уже пройшов полум'я суду і пройшов полум'я очищення, і тепер він йому нічого більше не загрожує.
Новому Єрусалиму не загрожує нечистота, так як він очищений через полум'я суду, а все, що не пройшло цей суд, тепер в другій смерті, у вічному полум'ї висвітлення і відділення. Яка красива картина розкрита перед Великим Білим престолом, і наступний крок після Великого Білого престолу, що сказано: «І бачив я нове небо, нову землю». Чи звернули ви увагу, що між ними більше немає дистанції? Як тільки Білий престол завершив свою роботу, зразу ж апостол говорить: «І я бачив нове небо і нову землю». Отже, Білий престол досягнув цілі і тут же ж вступає в наявність і в його красоту в плані Божому нове небо і нова земля. Нове небо і нова земля – це наслідок закінчення і завершення роботи перед Білим престолом. І нове небо і нова земля з'являються, як тільки все негативне опинилося в полум'ї. А тепер давайте подивимося, це кінець Біблії. Давайте подивимося на початок. Ми бачимо сад, прекрасний сад, Боже творіння, Едем, Божу красоту. Але Писання показує багато речей із цього саду опиниться у вогні. Але нічого із Нового Єрусалиму там не опиниться. Сад був прекрасний, але вторгнення в цей сад було можливим. І вторгнувшись із Едему, багато не пройшло суд. Але Новий Єрусалим – це не Едемський сад, це місто, яке, пройшовши через вогонь, повністю захищене від будь-якого вторгнення, так як вся нечистота із нього уже спалена, а будь-яка нечистота ззовні, щоби вторгнутись, під Божим судом, вічним Божим судом. І це гарант його вічної чистоти. Місто Нового Заповіту незгораєме і не занечищуєме на всю вічність.
Таким чином, ми можемо чітко ствердити: вогонь озера Огняного, вічний вогонь – це гарант чистоти світу. Світ більше не паде. Народи будуть ходити в сяйві світла Нового Єрусалиму, але більше не падуть. Гарантом цієї незнищальності і чистоти і захисту цих народів озеро Огняне, вічне полум'я і Божий суд вічний в цьому полум'ї гарантує ніколи нічого більше. Нова вселенна незнищальна і не може бути піддана будь-якому вторгненню чи будь-якому занечищенню. Якщо ми побачимо це, ми будемо тішитись промислом Божим і будемо радіти Господом, який приходить, щоби судити. І не тільки. Ми будемо низько схиляти коліна, просячи Його судити нас, щоби суд і полум'я Його суду очистило нас і привело в золоту природу Нового Єрусалиму, і щоби нічого не прийшлось усувати і висвітлювати, коли повернеться Господь. Якщо сьогодні ми будемо викриті і полум'я охопить всяку нечистоту нашого єства, вогню більше не залишиться, що робити в нас. А той, хто не очиститься, все ще буде підданий полум'ю Божого суду, який почнеться після судного престолу, який Христос поставить в повітрі і на якому Він виявить пройшовших суд і очищених, і не пройшовших, і які потрібно ще провести через висвітлення і очищення. Після чого вони повернуться невдовзі, будучи висвітленими і очищеними. Єдине, що вони пропустять вечерю Агнця, і вони пропустять весільну подорож, але повернуться очищеними і золотими, щоб з'єднатися з усіма в Новому Єрусалимі, на новому небі, новій землі, після суду перед Великим Білим Престолом. Тож нехай ми будемо раніше ласкою Господа очищені і освітлені в золотій божественній природі, щоби, коли Він повернеться, вогню не знайшлося, що робити в нас, тоді нам знайдеться робота тисячоліть. І у нас буде що робити в такому стані, в такій ситуації. Нехай благословення Господа здійснить його роботу до моменту, коли він повернеться. Йому слава вічна, нехай буде. Амінь.